Різні люди, різні долі, різні справи, але усіх їх об'єднує одне. В потрібний час вони зробили три важливі кроки. Вірили, мріяли та діяли. Ініціативні, успішні, щочетверга та у вихідні у програмі «Відверта розмова» з Лесією Пилипчук.
Доброго вечора, мої любі глядачі. Як завжди, у цій порі я, Lesiapylypchuk, вітаю вас у програмі, що має назву «Відверта розмова». Життя на 10% складається з того, що ви в ньому робите, а на 90% те, як ви його собі уявляєте. А взагалі життя – то є постійна праця. І тільки той щасливий і розуміє його цілком по-людськи, хто дивиться на життя саме з цієї точки зору. Сьогодні ми будемо відверто розмовляти із керівником, який розуміє, що одне сьогодні вартує двох завтра, тому не втрачає жодного дня. Від цього щоразу його колектив та студенти відчувають неабиякі зміни. Це директор державного навчального закладу Кам'янець-Подільський професійний будівельний ліцей Михайло Рущак. Доброго вечора, Михайло Юрійович.
Добрий вечір.
От уже більше 3 років, як відбулося об'єднання двох навчальних закладів. Це Кам'янець-Подільський будівельний ліцей та Кам'янець-Подільське вище професійне училище автотранспорту і будівництва. Я взагалі знаю, що було досить складно. Як ви от з відліком часу дивитесь от на те об'єднання, як взагалі воно проходило?
Да, дійсно, у грудні місяці 2012 року минуло 3 роки з дня об'єднання двох навчальних закладів. Ну, що таке об'єднання? Об'єднання – це важкий процес. Не тільки тому, що з'єднуються два колективи, це з'єднуються і учні, і в кожної людини є своя окрема думка, свій характер. Сам процес ми старались зробити так, щоб він не
болісним,
не був болісним і як можна більше зберегти штатні одиниці і учнівський контингент. Наскільки нам це вдалося, я думаю, що воно вдалося, тому що на сьогоднішній день колектив великий, працюють плідно і ніяких уже противоріч в колективі немає.
А як на сьогодні взагалі справи у вас в навчальному закладі?
Ну, на сьогоднішній день наш навчальний заклад досить потужний, можна сказати, що є одним із потужніших у Хмельницькій області. 750 учнів станом на 1 вересня у нас було і 175 педагогічних працівників.
Колектив розуміє, над чим працює, розуміє сьогоднішні проблеми, розуміє, що стояти не можна на місці, треба рухатись вперед і дивитись у завтрашнє майбутнє. Хоча і сьогодні дуже важко.
Михайло Юрійович, я знаю, що було досить таки багато різних судових процесів. Відверто, вони на сьогодні вже всі позаду закінчились?
Да, було у нас дуже багато судових процесів. Якщо відверто говорити, то я навіть вже збився з рахунку, скільки відбулося судових засідань. Справа вся в тім, що попалось нам наслідство трошки, ну, так би мовити, не дуже добре. Тому що колишнє керівництво ВПУ АТБ нам залишило багато боргів. Один із таких боргів був це податкова інспекція, коли проводила перевірку і виявила, що податок був скритий на 37 тисяч. І нам прийшлося віддавати оці борги. Також відбулись багато судових справ у нас по базі відпочинку «Граніт», яку колишня адміністрація віддала на 25 років в оренду, не розуміючи, для чого таке потрібно було. Але на сьогоднішній день судові процеси закінчились по базі відпочинку «Граніт», і ми базу відстояли. І зараз йдуть механізми для отримання оренди земельної ділянки, і надіємось, весною, літом будемо її експлуатувати.
Михайло Юрійович, а от перед об'єднанням ви вірили особисто ви в доцільність даного проекту і чи не шкодуєте, що стали керівником такого потужного великого навчального закладу?
Ну, якщо було не вірити, то тоді важко було працювати. Але було розпорядження, був наказ Міністерства освіти, і я виконував розпорядження, виконував цей наказ. На сьогоднішній день, я вже повторювався, заклад великий, могутній, спроможний досягати, як кажуть, любих вершин, які поставлять перед ним. І ще хочу сказати, що дійсно об'єднання мало свою мету, і воно свою мету досягло. Тому що дійсно пройшла економія коштів. Якщо у нас було раніше два навчальні заклади, то вважайте, на кожний заклад за зимовий період, осінньо-зимовий період, йшло багато витрат державних коштів на
І опалення, і світло.
утримання будівель, опалення, світло, вода, тепло, тобто комунальні платежі. На сьогоднішній день ми десь около 2 мільйонів гривень у рік маємо економію по цих комунальних платежах. Тому воно доцільне і правильне.
Не дивлячись на те, що у вас і так було 16 спеціальностей, я знаю, що ви на цьому не зупиняєтесь. Ми дуже багато телепроєктів робили саме про ваш навчальний заклад. І ви щоразу відкриваєте нові професії, які на сьогодні от, нові спеціальності вдалося відкрити.
Да, дійсно, у нас 16 було професій, але всі професії були інтегровані, і на зараз вони теж є інтегровані. Але, як ви бачите, кожний раз, кожний рік вимагає свого, як кажуть, чогось нового, того, чого у нас немає. Ми вивчили ринок праці, і в цьому році ми дійсно відкрили нові професії. Це така як продавець продовольчих, непродовольчих товарів, продавець з лотка.
Також ми відкрили тракторист категорії А, Б, Е, тобто ескаваторник. У нас є відділення в селі Зіньківці, колишнє ПТУ-44, і на тій базі ми зараз створили професію тракториста. Також ми відкрили професію манікюр, якої, до речі, в Кам'янці-Подільському ні в одному навчальному закладі немає. І вже працюють групи курсового навчання.
Ну, знаючи вас, ви на цьому не зупиняєтесь, і у вас є плани знову розширяти, розширювати.
Да, ми зараз працюємо над відкриттям нової професії, це водій категорії А, Б. І також є у нас ще одна професія, але, на жаль, про неї я сьогодні говорити не буду.
Поки що це таємниця, так?
Поки що це виробнича таємниця. 6 років тому назад ми започаткували такий цікавий конкурс фахової майстерності на базі нашого навчального закладу, як «Штукатур Поділля». Штукатур Поділля, маляр Поділля. І в цьому році буде сьомий по рахунку конкурс фахової майстерності з професії штукатур Поділля. До нас приїжджають наші колеги, професійно-технічні навчальні заклади з інших областей, такі як Київська область, Одеська, Рівенська, Житомирська, ну і навчальні заклади Хмельницької області, які готують професії штукатура, маляра. В цьому році ми хочемо також провести конкурс фахової майстерності з професії перукар, до якого теж ми запросимо представників Донецької області, Запорізької і Одеської.
Студенти в цьому зацікавлені, їм подобається взагалі ця підготовка?
Ну, звичайно, це приїжджають учні, яка з різних регіонів нашої України, і дуже чудово проходить спілкування, учні в цьому розвиваються, розпитують, як у них проходить навчання, як у нас проходить. Ми проводимо в період конкурсу фахової майстерності, проводимо майстер-клас, проводимо екскурсії. Тобто програма насичена і дуже цікава, і всі задоволені.
Ну, а наступний наш сюжет саме про те, як проходить життя в державному навчальному закладі Кам'янець-Подільському професійному будівельному ліцеї.
Ну, з даного сюжету, то ті, хто нас дивляться, зрозуміло, отримують для себе повну інформацію про те, які спеціальності є в вашому навчальному закладі. І, до речі, ведуться такі розмови, що саме ваш навчальний заклад отримає скоро новий статус. Це правда?
Да, я хочу сказати, що наш навчальний заклад є навчальним закладом державним, тому що не тільки то, що ми є освіта, а ми отримуємо фінансування з державного бюджету. Згідно постанови 42-Р, яка колись була, нас залишили на державному фінансуванні. І в минулому році було клопотання як міської нашої влади, міського голови, так і обласного управління освіти, клопотання перед департаментом професійно-технічної освіти, перед Міністерством освіти про те, щоб нашому навчальному закладу присвоїти статус третього атестаційного рівня і буде називатись Центр професійно-технічної освіти.
Що це дає? Це дає нам можливість проводити підготовку висококваліфікованого робітника в першу чергу, тому що є такі професії, як, допустимо, кранівник, і якщо навчальний заклад має другий рівень акредитації, то ми можемо готувати тільки четвертий розряд. А кранівник четвертого розряду по кваліфікаційних вимогах – це на сьогоднішній день можна говорити, що дуже слабенько. Тому потрібно п'ятий розряд, де учні вже отримують п'ятий розряд кранівника і мають можливість працювати на кранах сучасних, потужних. Ну, ми співпрацюємо, мабуть, з усіма підприємствами міста, які в нас тільки є. Тому що я вже говорив, що у нас є професії різних напрямків, це сфера послуг, промисловість, будівництво. Але більше все нам допомагає у нашій яка от співпраці, це наші соціальні партнери, це як Конюшенко Олександр Петрович, підприємство «Рокор». Також багато нам надає допомоги голова правління ВАТ «Гіпсовик» Постовий Володимир Ілліч. Значить, у нас з ними відбулось багато спільних заходів, апробації нових сумішей. І дуже багато наших учнів вони беруть до себе на виробничу практику. Користуючись нагодою, я хотів би сьогодні подякувати і такому голові правління, як Антонюк Віктор Антонович, це підприємство «Промтехтранс», який в минулому році, у вересні місяці, для навчального закладу подарував автобус. І сьогодні цей автобус служить вірою і правдою, можна сказати, на якому ми перевозимо наших учнів на різні об'єкти виробництва.
Тобто багато підприємств з вами хочуть працювати.
Так, багато підприємств у нас працюють. Є, звичайно, і труднощі, тому що це не секрет, що багато підприємств на сьогоднішній день працюють тільки на такій стадії, щоб вижити, тому що, ну, так трошки заділа економічна криза. Але ми надіємося на те, що з часом от-от буде краще і все наладиться.
Михайло Юрійович, ну, у вас досить гарний колектив, велика-велика кількість студентів. А отак от без зайвої скромності, от що б ви могли сказати тим батькам, які сьогодні нас дивляться і думають, куди віддати дитину навчатись? Чим краще у вас?
Ну, у нашому навчальному закладі, як і в усіх інших закладах профтехосвіти, харчування учнів наполовину безкоштовне. Раніше було воно на 100% безкоштовне, зараз наполовину. У нас є, як кажуть, своє підсобне господарство в селі Зіньківці. Ми там вирощуємо, як кажуть, свою огородину. У нас там є поросята, є корови, які молоко дають. І ми, користуючись такою нагодою, використовуємо ці продукти у себе в їдальні для харчування. Тобто харчування вже проходить дешевше, ніж в інших навчальних закладах. Також у нас є гуртожиток, в якому проживають наші учні, є Спортивні секції працюють, працюють гуртки технічної творчості, де учні мають можливість показати свої здібності як в автомобільній справі, як у слюсарній справі, як у реставраційній справі. Тобто досуг учнів великий, тільки було би бажання.
Ось такою була сьогоднішня наша відверта розмова із директором Державного навчального закладу Кам'янець-Подільського професійного будівельного ліцею Михайлом Юрійовичем Рущаком. До побачення, хай вам щастить!